Всіх вітаю, з вами Марія і Аліса. Не домовились ми. Вона хоче бути в кадрі. Ой, не, не стала з нею сперечатись, тож <laughs> дивіться на неї, якщо вам то може приємно, і слухайте мене. Чим буде важливий день? О, емоціями. Дійсно, слідкуйте за емоціями, бо їх буде так, знаєте, багато. Так, дивіться. <laughs> Знаєте, чому сміюсь? Все, що робите заради відпочинку в майбутньому. О, бачите як? Тож пішла щось робити. <laughs> Дивіться, мені показана людина, яка взагалі-то мріє про аби виспатись, аби відпочити, про відпустку. Давайте так, бо ем, тут, тут людина дійсно відпочиває, але, знаєте, тут мені показана більш жінка, яка, <laughs> ну, скажімо так, відпочинок для вас – це купа справ, але ви будете дуже повільно їх робити. Ну, ну, такий відпочинок, отак ви вмієте. І дивіться, як тут, зараз, тут багато людей мені показано взагалі-то, і важливі фігури в цей день, вони будуть для вас важливі, різні люди. Давайте я... Так, ну давайте, починаємо. В минулому була якась розмова, чоловік та жінка. Чоловік щось таке випитував про якусь людину у цієї жінки. Йому треба щось там для себе вирішити. Жінка, як, знаєте, от взагалі-то в якийсь момент стала задаватись питанням, а чого це він так розпитує, а на що йому то треба. Тут, дивіться, якась така ситуація, яка цю жінку стала наводити на думи про те, що може, то він з якоюсь такою сердечністю до людини, може, йому щось там подобається в цій людині. Ну, знаєте, як накручувати собі там у мізках почала щось, якусь там історію. Тут, знаєте, фантазія у людини працює так, як слід, так, як треба. Вміє, книжки треба писати з такою фантазією. От вмієте хтось з вас. Так, взагалі-то, дивіться, тут Якась захищеність у вас, у жінки, є. От в, в спілкуванні з цим чоловіком. Взагалі тут якось так, знаєте, починається спілкування з цим чоловіком, але в розмову тут багато людей притягується. Ну, як, наприклад, про одну людину поспілкувались, перескочили на іншу людину. І так, знаєте, ну, як багато про що є порозмовляти. Така якась. Літери А, М, Н, У є поряд з цим, з цією історією. І тут якась така ще ситуація, як, знаєте, тут дивіться, як люди всі між собою спілкуються, але є люди, які, ну, от як цікаво їм обговорювати всіх цих людей, але, знаєте, когось е, обговорюють, е, ну, ну, от як, знаєте, подобається людина, когось там е, хтось не подобається. Тут, як, е, знаєте, як домовленості, з цією людиною будемо ворогами, з цією навпаки будемо так, ну, добре спілкуватись. Ну, якась така, знаєте, як союз якийсь між людьми. Потім далі важлива ще буде зустріч і розмова. Чоловік, як, знаєте, у цій розмові щось він так підкаже жінці, це буде як, як опору дасть, знаєте, як підтримку якусь ем, в цій розмові, ну, як підказка це буде, що от якщо ти зробиш отак, то воно тобі буде так краще. Ем, тут як, як оберег якийсь ем, дає жінці. Це близьке ваше оточення, люди, з якими ви, ну так, знаєте, вже певний час знайомі, вже можете якісь там таємнички обговорювати. Як в свій час ця підказка підійде для жінки.
Так само тут може і жінка зробити. Ну, тобто, дивіться, тут взагалі залежить від того, хто дивиться. Якщо чоловік дивиться, то це ви будете якусь таку як допомогу людині давати. Якщо дивиться жінка, то буде ваша така задача для людини підказати шлях, як вийти з такої, знаєте, якоїсь тупікової ситуації. Потім, потім, як на перспективу більш показана ситуація між людьми, які взагалі-то розійдуться. Кожен зі своєю якоюсь такою, знаєте, як невизначеною позицією, але там важливо буде людям як образитись один на одного. До кінця не розібрана ситуація, не прояснена до кінця. Тож тут, знаєте, не треба, ем, ну, якби, знаєте, от кожен щось своє нав'язує. От я хочу так, як я хочу. І мене не хвилює, що так не можна. Ну, тут багато людей від однієї людини відвертаються і йдуть. Тут мені одна людина, як центрова така, знаєте, до якої, ем, ну, якби то на протязі дня підходять люди і нав'язують якусь свою позицію. Але тут людина, знаєте, така, яка знає, що відповісти. Насправді дуже світла людина. І, знаєте, світла по енергіях, але вам тяжко дається спілкування з такими людьми. І дивіться, як тут шістнадцята година буде як підкреслена. Ось щось тут як після шістнадцятої години, як просвітлення йде. От як легше буде вам протриматись до цієї шістнадцятої години або четверта година. Ну, щось воно там більш... Це вдень, не ранок. Ні, це не ранок, не четверта ранку, а це шістнадцята година дня. Ось так більш, да. Так, і там далі буде вже легше. Далі. Далі. Ага, я цю ситуацію обговорила про відпустку якусь чиюсь. Далі, давайте глянемо, чим важливий день буде у соціумі. Робота, Або спілкування у соціумі, на що звертається увага? На те, що взагалі день, коли тут як відпускає трошки. Отут для когось, знаєте, ситуація, яка ускладнена більш вашими, вашим сприйняттям. От є ситуації або люди в вашому житті, яких вам важко сприймати. Ви, ну, як знаєте, ви не, не завжди їх розумієте, не завжди ви, ну, якби то, ну, давайте так, не завжди розумієте. Тут на, насамперед виходить інформація про те, що, як вам це пояснити? Дивіться, всі питання для вас взагалі-то вирішаться, ну, доволі легко, доволі просто, коли, знаєте, ви, ви заспокоїтесь. Що б там не коїлось в минулому, майбутнє ваше дуже-дуже світле малюється. Аліска, давай, ти якщо прийшла, то давай сідай десь і тихенько. Дивіться, ви як виходите з ситуацій, які, знаєте, такі розхитували вас, і йдете ось в таке от світле майбутнє. Тобто ті всі негаразди, вони лишаються позаду. І ви, ви не те, щоб цей, ну, ви пам'ятати це будете, ви не так, щоб вийшли і забули. Але більш вас не дуже воно буде торкатись. Це більш, як, знаєте, спілкування з людьми, як, ну, як багато людей. Я тут навіть не можу всіх полічити. Багато їх дійсно. Далі. Жінка буде наполягати на своєму якомусь бажанні. Знаєте, для чоловіка воно не те, щоб там не виконане, він просто хотів би завершити цю тему, але <laughs> тут не вийде. Тут, якщо жінка хоче, то Не знаю як, але роби. Тут жінці треба щось як прояснити, якусь ситуацію з двома людьми. Просто, може, це взагалі стосується цієї пари, може, це про когось з людей. Їй треба прояснити і знати, ну, знаєте, от не може так, а може інакше, а як буде. От буде от так і крапка. І щоб потім не відходити від такого сценарію. Тут як підтримки якоїсь чекає. Угу. Але не дуже, знаєте, отут якийсь відсторонений чоловік. Він нібито повинен, от, як, знаєте, не то, що там повинен, а це як, ну, а як інакше, да? От ти ж, ти ж, якщо відмовишся, то взагалі, ну, як це, ну, нащо тоді взагалі це все треба, нащо взагалі ти колись там щось наобіцяв. Тут просто якась ситуація, коли чоловік встиг сказати, що так я зроблю, ну, там, якщо треба буде, то я буду втручатись і я завершу ту ситуацію, а тепер він якось відсторонюється. І от вона просто буде наполягати, що ти ж обіцяв, то давай роби. Для когось тут показана ситуація, коли людина налаштована на свою перемогу, враховуючи те, що якусь інформацію для себе отримала, і ця інформація якби тут повинна дати перемогу там в якійсь ситуації для людини. Трошки це буде ще під питанням. Взагалі-то там перемога буде, але як поспішаєте трошки, зачекайте. Ну, як, знаєте, як, ну, це як недопечений хліб буде. Ну, тобто його ж і не з'їси, але ж він нібито є, да, форма хліба, а от їсти не може, та, не можна. Так і тут. Просто трошки зачекайте, і все буде зроблено свого часу. Ну і давайте ці емоції зливаємо. Нехай вони йдуть. Так, тут буде Обговорення двоє людей, як планування. Чоловік щось планує, у нього ідея фікс в голові. Він так прагне щось там для себе зробити, що буде вмовляти, домовлятися з жінкою, вона може бути йому ким завгодно. Дружина, дівчина, мати, сестра, там, тітка. Ну, може бути, це може бути, знаєте, така доволі рідна людина, така, знаєте, якій довіряє і яка знає цього чоловіка, ну, просто як себе, якщо так може бути. <laughs> Та? Жінка буде замислюватись над цим виконанням, буде хлопотати, буде вирішувати це питання і взагалі-то там щось вирішиться. Ну, як люди дійдуть якоїсь згоди. Тут якась така ще ситуація, коли чоловікові тому треба буде як вислухати і як, знаєте, тут як повчання якісь такі будуть від жінки для цього чоловіка, але вони будуть для нього корисні. Це треба буде, знаєте, там така доволі корисна якась підказка буде для цього чоловіка, яку треба буде розглянути, і вона дасть зрост, вона буде, ну, не просто такою, як би то вам пояснити, не просто там, ну, просто як підказка, да, а вона буде змінювати ситуацію на краще. Так, що тут ще ми побачимо? Взагалі-то багато новин. От вони якісь такі, знаєте, різного, різного характеру. Тут і грошей будуть стосуватись, якась ситуація стабілізується, вона, знаєте, така, ну як вона розгойдується трошки, але одним якимось питанням, одним якимось вирішенням вона врівноважиться. І взагалі-то більш тут нема що розповісти. Тож філіжаночку я закриваю. Всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю гарного настрою на весь день. І бережіть себе, як завжди. Будьте для себе людиною номер один. І нехай вам все вдається в цей день. Щастя, миру вам та злагоди і міцного здоров'я. Побачимось в наступному відео. Всім пока!